Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Новини у марафоні. Все найголовніше зібрали команди «Фактів» та «Вікон». Добрий вечір. Чергова дивна медіасенсація. В Офісі президента прокоментували статтю The Washington Post, де йшлося про те, що, мовляв, у річницю початку війни Україна планувала завдати ударів по Москві всім, що у неї є. Але партнери відрадили. Представник Офісу президента Михайло Подоляк у Твіттері написав: у таких матеріалах немає ані подробиць, ані логіки. Навіщо нам потрібно було б це робити? Чи це би змінило хід війни? Запитує Подоляк. На його думку, схожі публікації з посиланням на анонімні джерела виконують лише одну катастрофічну функцію. Вони формують хибну думку у західного суспільства, ніби Україна є нерозумною, інфантильною, іначе довіряти нам серйозну зброю і не варто. Інше питання, із якою метою західні ЗМІ публікують такі матеріали, зауважив представник Офісу президента.
Україна взагалі інакше все бачить. Ми підходимо до війни із залізною математичною логікою. Нам потрібні далекобійні ракети для знищення російської логістики на окупованих територіях та різні види авіації для захисту неба і знищення російських фортифікаційних споруд. Це є головними складовими успішних контрнаступальних операцій та мінімізації втрат.
У Головному управлінні розвідки Міноборони України підтвердили, що працюють над поверненням усіх полонених воїнів. Про це очільник ГУР Кирило Буданов повідомив в інтерв'ю ресурсу РБК. Він підтвердив, напрацювання за програмою обміну усіх на усіх справді є. У разі успіху це буде безпрецедентним випадком.
Да, ми, в принципі, наближуємося до цього. Давайте подивимось знову ж таки в цифри. Станом на зараз обміняно вже більше 2200 людей. Це безпрецедентний випадок у світовій історії. Ніхто такого не робив. Всі обміни йдуть після завершення бойових дій.
Також Кирило Буданов підтвердив, що росіяни поповнюють свої ракетні запаси для зриву контрнаступу Збройних сил України. На сьогодні загарбники можуть виготовляти до 60 ракет за рік. В основному це «Калібри» та Х-101. НАТО має надати Україні гарантії безпеки ще до отримання членства, вважають прем'єри Польщі, Чехії, Словаччини. Своїми думками поділились у статті для журналу Foreign Affairs. Матеуш Моравецький, Петр Фіала та Едуард Гегер вважають, що Альянс має окреслити чіткий шлях приєднання України і вивести її зі статусу сірої зони. Адже саме сірі зони створюють можливості для авторитарних режимів сіяти нестабільність і посилювати напруженість. Також прем'єри впевнені, необхідно вже зараз почати інвестувати у відновлення України і планувати післявоєнні гарантії безпеки. Адже це допоможе захистити увесь континент від можливої агресії у майбутньому.
Сьогодні у столиці Чехії відбулася щорічна конференція спікерів парламентів країн-членів Європейського Союзу. Український парламент вперше взяв участь у традиційному парламентському саміті ЄС. Нашу державу презентував голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. У центрі дискусії європарламентарів російська агресія в Україні та відповідь ЄС у більш широкому геополітичному контексті. Про подробиці заходу розповість спеціальний кореспондент телеканалу «Рада» Вадим Колодійчук. Він з нами наживо. Вадиме, вітаю. Отже, вам слово.
Оресте, вітаю тебе, вітаю всіх глядачів марафону «Єдині новини». Так, дійсно, і хоч конференція була парламентів країн-членів Європейського Союзу, але говорили про кандидатку, а саме про Україну і, як ти зазначив, про нашу боротьбу з російською агресією. Мені вдалося поговорити з приймаючою стороною, так би мовити, а саме представницею чеського парламенту Маркетою Пекаровою Адамовою, це голова Палати депутатів парламенту Чеської Республіки, і вона наголосила на тому, що попри хорошу, потужну підтримку з боку Європи української боротьби, все одно досі триває дискусія, де-не-де, вона навіть не почалася з одного важливого моменту. А як далі жити з Росією? Ось що вона сказала.
Done a lot for answering the question, what is our own plan and strategy?
Я впевнена, що поки ми не зробили достатньо, щоб відповісти на питання, яким є наш план і наша стратегія.
And it should be our plan of EU member states, of the Western countries, how our relationship with Russia will be and how it can look like.
Це має бути наш план країн-членів ЄС та західних країн, якими будуть наші відносини з Росією, який вони повинні мати вигляд, тому що це важлива дискусія наразі. Ми маємо бути готові.
І в міцну основу якої стало і лягло ваші відповідальні.
Далі слово мав спікер українського парламенту Руслан Стефанчук. По-перше, він подякував всім за підтримку нашої боротьби. Звісно ж, попросив більше, про це я розкажу дещо пізніше. Він також звернувся до колег з інших парламентів для того, щоб на парламентському рівні підтримувати українські євроатлантичні прагнення. Так, ми знаємо, що низка країн вже підтримали нас в цьому на рівні своїх парламентів. І, звісно ж, всі очікування на Вільнюс цього літа. Україна вже там запрошена, і ми будемо спостерігати за тим, скільки парламентів підтримують нас в цьому. Ну і також спікер парламенту України зазначив і звернувся, точніше, до інших країн-членів, країн-кандидатів, точніше, з приводу того, що ми не конкуренти, ми так само, як і вони, однодумці, тому потрібно об'єднати свої зусилля. Ну і об'єднати свої зусилля вкотре перед контрнаступом і перед тим, як ми готуємося остаточно вигнати російську армію з України. Стефанчук звернувся за зброєю, сказав, що так, ви надаєте багато, але нам потрібна сучасна зброя, особливо літаки четвертого покоління.
Ми готуємось звільняти Україну і для цього потребуємо важкого озброєння, боєприпасів та навчання українських воїнів. Поруч із джавелінами та енлавами, а згодом системами протиповітряної оборони і танками, сьогодні ми потребуємо сучасної бойової авіації. Україна дуже очікує на рішення щодо надання багатоцільових бойових літаків четвертого покоління.
Зазначу, що підтримка України, вона помітна була не тільки в промовах спікерів парламентів країн Європейського Союзу, це і спостерігалося в приватному спілкуванні, за яким я мав змогу спостерігати в кулуарах. І скажу, що дуже категоричною була позиція Польщі. Вона сказала, що потрібно ще більше підтримувати Україну, і також важливо не дати Російській Федерації повернутися до Європи, що вона намагається зробити.
And we encourage you to join in what Lithuania is already doing and what Speaker Stefanchuk is encouraging us to do, that we adopt resolutions in our parliaments that condemn and show that we oppose the participation of Russian and Belarusian athletes in international sports competitions, because that will be the success of Putin.
Росія використовує різні методи, щоб повернутися до Європи. Вона використовує спортивні та культурні події серед інших. Ми закликаємо до дій, які вже застосовує Литва, та що спікер Стефанчук закликав нас зробити, щоб ми прийняли резолюції у наших парламентах і показали, що ми проти участі російських та білоруських атлетів у міжнародних змаганнях, тому що це буде успіх Путіна. Це будуть не спортивні події, а політичні дії Путіна.
That will not be a sports competition, that will be a political event of Mr. Putin.
Покращити і посилити взаємодію між парламентами закликав спікер Швеції. Особливо наголосив на тому, що потрібно краще взаємодіяти з парламентами Африки, Азії та Латинської Америки. Ну і також він вже одразу звернувся до своїх колег з цих регіонів з закликом бути на правильному боці історії, тому що Російська Федерація йде всупереч всіх міжнародних законів. І також він наголосив, що це навіть економічно вигідно бути, як він зазначив, на правильному боці історії.
That they, by being on the right side of history, are also on the side of countries representing far more than half the global GDP and not on the side of an aggressor.
І, можливо, нам варто зазначити, що вони, будучи на правильному боці історії, також на боці країн, які складають більше половини світового ВВП, а не на боці агресора, чий ВВП лише частка цього.
Власне, можу сказати, що натхненний для України вечір у Празі сьогодні. Дуже багато зустрічей також відбувалося, про які ми будемо розповідати в інші ефіри, в інших ефірах марафону «Єдині новини». Єдине зазначу, що вже наприкінці офіційних частин зустрічей чеська сторона зазначила, що вони готові в кінці жовтня приймати другу кримську платформу. Вона відбуватиметься вже тут. І скажу, що вже зараз теж напрацьовуються документи і рішення, які будуть там розглядатися і будуть ухвалені. Ну, але про все це вже докладніше в наступних ефірах. Оресте, таким є вечір і такими є новини сьогодні в Празі, в столиці Чехії.
Вадиме, дякую тобі за інформацію. Вадим Колодійчук, спеціальний кореспондент телеканалу «Рада», був з нами на зв'язку. Він розповів про конференцію спікерів парламентів країн-членів ЄС, що триває у Празі. А ми продовжуємо. Досі залишається невідомою причина авіатрощі гелікоптера з вищим керівництвом Міністерства внутрішніх справ, що сталося 18 січня у Броварах. Сьогодні СБУ повідомила про перебіг розслідування. Зокрема, призначено понад 100 судових експертиз і вже проведено більше 6 тисяч допитів. Перевіряють декілька версій причини трагедії, серед них порушення правил польоту, технічна несправність та умисні дії задля знищення вертольота. Наразі це вся офіційна інформація про розслідування причин трагедії. Нагадаю, 18 січня гелікоптер, у якому перебувало керівництво МВС на чолі із міністром Денисом Монастирським, упав на територію дитячого садка у Броварах на Київщині. Загинули усі 9 пасажирів на борту, а також 5 людей, що перебували на землі, серед них дитина. Раніше прем'єр Денис Шмигаль повідомляв, що чорна скринька була розшифрована у Франції, а результати уже на руках у слідчих. Спершу планували назвати причину трагедії рівно за місяць після авіатрощі, тобто 18 лютого, але вже згодом у Кабміні перенесли оголошення результатів розслідування на кінець березня. Та слідчі дії тривають і досі. 30 плакатів, які розвінчують російські пропагандистські міфи, місяць експонуватимуть у столиці. Виставку розмістили у вестибюлі метро «Золоті ворота». Експонати можна скачати через додаток, там же прочитати докладніше, як саме запудрюють людям мізки росіяни. Деякі плакати у застосунку навіть оживають. Як це відбувається, бачили наші кореспонденти.
Можемо через телефон ніби зануритись в ту реальність. Вона оживає.
Ось медіаторка Анна Гнатенко показує нам, як у телефоні оживають плакати. На одному Чорнобильська атомна станція, яку місяць утримували окупанти, на інших – Путін у різних іпостасях. А ця голова на телевізорі, оживаючи у телефоні, починає видозмінюватись, і вже не зрозуміло, кому саме вона належить. Загалом плакатів 30, їх намалював Валерій Коршунов. Він вивчає вплив російської пропаганди вже 5 років. Спочатку цікавився байками про Чорнобиль та певний, що наші сусіди брешуть буквально про все.
Фейки, вони постійні, да, вони там просто кожен день, там є така інформація, вони її перекручують, вони намагаються підсилити, розкачати, їх просто мільйони, да, і треба вже зрозуміти взагалі, як вони працюють, і відрізняти там, де маніпулятивна інформація, де ні.
Проєкт почали розробляти із жовтня. Плакати оживляли за допомогою штучного інтелекту. Також систематизували інформацію і шукали яскраві приклади маніпуляції. Роботи виставили у вестибюлі метро «Золоті ворота», а решту інформації у спеціальному застосунку EdR.
Скачати його можна через QR-код, розміщений під кожним зображенням. Аби зрозуміти, як усе працює, доведеться трохи поморочитися. Проєкт розробляла команда із 10 людей. Альона Романюк вчить відрізняти фейк від реальності майбутніх українських журналістів. Вона перераховує, якими методами не гребує ворог.
Метод напівправди, коли змішують частину правди і частину брехні. Навішування ярликів, коли українців називають нацистами, фашистами і так далі. Зміна понять. Знову ж таки, війна, спецоперація, хлопок, вибух і так далі.
Ірина потрапила на відкриття виставки випадково. Нині опановує застосунок. Каже, російську брехню відзначила уже давно.
Це вже давно. Я знаю, що навіть з 2000-х років я вже розуміла, що росіянам не дали навіть можливості зрозуміти, що Україна – це інша країна. Їм завжди казали, що це щось те ж саме, що й вони, тільки якось не так справедливо сталося.
Розробники кажуть, що намагалися подавати інформацію цікаво, адже серед амбітних планів познайомити з інструментом 5 тисяч шкіл і громадських інституцій України та 20 держав світу.
Європа заблокувала там Russia Today і багато інформаційних каналів, там вони в офіційних санкційних списках великих країн. Вони визнали, що ми недооцінювали пропаганду. І це ми вже зможемо як приклад показати і війну, до чого все це привело.
Виставка у метро триватиме до 24 травня. Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Факти, ICTV, Єдині новини.
На цьому ставимо крапку. Більше вже через 15 хвилин, а марафон триває.